Так, всім привіт. <clears throat> Як я бачу відносини пари? Відносини пари будуть залежати від того, на якому рівні вони зійшлися, які вони травми мають, які мають родові програми, які вузли. Якщо вони їх не попроходили, тому тоді род притягне таку жінку, такого чоловіка, щоб ви влюбилися, через любов дьявол зайде, щоб ви влюбилися і билися один з одним. І обучалися. Далі, коли йде рівень прокачки, кармічні партнери, потім йдуть родственні душі, сходяться разом, а потім йдуть БП, то в залежності, на якому рівні і куди пішов. Ось. І вже коли ви стаєте більш осознаним, прокачаним, розбираєтеся в дитячих травмах, прокачуєте їх, йдете, забираєте родові програми, які йдуть вам на бідність, на обезцінення, дуже там багато питань є. От, ви їх прокачуєте, ви стаєте цілісним. Нарешті ви стаєте цілісним. Сам один цілісний чоловік. Йому не потрібна жінка, йому не потрібен чоловік, щоб бути цілісним. Він цілісний сам. Нікого немає звичок ніяких, залежності, він цілісний сам. І тоді вам дають чоловіка, який теж цілісний і теж це розуміє. І тоді два чоловіка цілісних створюють цей союз любві. Де є вірність, де є повага, де є розуміння, де немає третіх лиць. В цих парах в одиночестві вони той один і той один. Но один ні один не має треугольників. Що йому заважає мати треугольники? Нічого, бо ж він не жонатий. Ні, це заважає енергетичному рівню. У вас є третьому лиці, є ви, мама і жінка, треугольник. Ви діти і все, це треугольник, їх також треба вбирається в одиночестві. І коли ви приходите, це зовсім інший рівень любві, ви поважаєте одне одного, і ви творите зовсім іншу енергію. Ваша пара наповняється такою енергією, і цю енергію ви можете нести в мір, в якийсь бізнес спільний, займатися спільним якимось ділом. Ну, наприклад, там, я займаюся там магією, там, а дружина займається, наприклад, там подкупи, движення, там, клієнти, там, чи, наприклад, там, я роблю таро, а дружина робить там чистки. І ми в парі працюємо. І таким чином ця любов, ця енергія, яка є, ми її беремо і починаємо допомагати. Тому що кожен розклад, кожна чистка, вона працюється на енергії, на своїй. І тепер ця енергія лікує людей і допомагає людям. Оця енергія, яка буде. Тому коли ти чоловік, ти одну маєш енергію, жінка, ти маєш одну енергію, а коли ви її з'єднаєте, ви маєте набагато більше можливості. Є, до речі, пари, які в інтернеті, які займаються магією, вони сім'ями живуть, парами живуть, які займаються той регресом, вона регресом, ну, багато є таких класних тем, вони займаються, в них там потужна енергія. Цією енергією вони просто беруть і лікують, і зліковують, і направляють людей. Отак я бачу це відносини. Там немає поняття інших жінок, інших чоловіків, якісь треугольники. Там це все убирається в корні, і люди самі осознанно це розуміють.
Що це ненормально, коли там є подружка, коли є друг в сім'ї, його не має там бути, мами не має бути, не має бути любовників, любовниці. Це все кармічні партнери. Це все має убратися і має бути ось так. Тоді собі люди живуть, займаються зовсім іншим. Да, там будуть нові іспитання. Ну, до них треба спочатку дойти. Але є чого йти, і є смисл чого йти. Бачите? Є смисл. Якщо ви застрягли в кармічних партнерах, то ви будете постійно один, другий, третій, четвертий, п'ятий, ви будете битись, доказувати, і відтоді будете одинокі. Якщо ви йдете в родственну, душа з душою сходитесь, ну, то у вас там буде спокій, комфорт, но у вас не буде цих качель, як на першому рівні, на кармічних партнерів, у вас не буде цих горок емоцій. Ну і БП. БП – це дві лічності, які йдуть, одні любить себе, той любить себе, і вони сходяться ради любві і ставлять тепер любов в центр. Їхній двіж – любов. Кармічний партнер – двіж прокачка одне одного, родственна душа – це комфорт, спокій, і БП – це любов, центр любов. Приймайте інформацію, вона для вас.